Всі люки переповнені, всі під'їзди в фекаліях, поперло вже в людей на ступеньки.
Так описує умови, в яких живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Деповській, чотири в мікрорайоні Лісок місцева жителька Світлана. Підвали будинку буквально потопають в нечистотах через забиті каналізаційні колодязі у дворі.
Діти вибігають із батьками при тривозі, нікуди заховатися, бо чотири під'їзди всі були по шістдесят сантиметрів в фекаліях.
Це багаторічна проблема, кажуть жителі будинку.
Ця проблема почалась м, більше десяти років. З'являлася десь раз в півроку, потім раз в квартал, потім раз в місяць, а зараз уже майже кожну неділю. Прибудинкова каналізація забивається і все йде е, в підвали. В наш під'їзд, потім далі, потім воно пробилось по каналізації, там, в п'ятий під'їзд, в- в- в лотерея.
Люди говорять, в розпачі стукали в усі двері ЖЕО номер два, на балансі якого внутрішні мережі водовідведення, та до Укрзалізниці, що відповідає за дворові каналізації. Не дочекавшись допомоги, зібрали п'ять тисяч гривень та найняли для очищення підвалів приватну організацію. Але там попередили, це лише тимчасове вирішення питання. Надалі підвали знову тонутимуть у фекаліях.
ЖЕК два на залізницю, е, в горисполком, всі розводять руками. Сказали, що приміські оці е, труби ні до кого не відносяться, вони е, в повітрі. Труби, е, там жир, воно з діаметру, наприклад, було таке, за, за рахунок жиру воно звузилось. Треба глобально вирішувати проблему.
Ми платимо за комунальний е, в город, а вода осталася в Укрзалізниці. Тобто це залізничні будинки. Значить, на теперішній час виникла дуже здорова проблема, те, що нас покинули всі, і не залізниця не чисте нам люки, ніхто не допомагає зовсім.
Ми зверталися до всіх інстанцій. Водоканал нас не обслуговує, тому що в нас не підписаний з ними договор. Як ми дзвонили, сказали, що нам, ну, нас навіть на карті немає обслуговування наших каналізаційних систем. Е, ЖЕК обслуговує нас тільки в прибудинковій, ну, в будинку, а прибудинкові колодязі нам відмовила наша АТ, е, акціонерне товариство «Укрзалізниці», при тому, що ми до них дзвонили. Чому вони нам відмовляють в обслуговуванні, ніхто не знає. Ну, то есть, е, вони не предоставляють ніяких ні паперів.
В управлінні житлово-комунального господарства міста повідомили, що ЖЕО номер два відповідає лише за внутрішні мережі водовідведення до найближчого оглядового колодязя. Дворові ж каналізації – зона відповідальності Укрзалізниці. Для вирішення проблеми ЖЕО номер два звернулося до акціонерного товариства «Укрзалізниця» з проханням вирішити питання обслуговування дворової каналізаційної мережі біля будинку.